Ми, значить, ще раз якби підкреслюю, дуже важливо починати з того, що ви задаєте шукану множину, будуєте її просто методами теорії множин, використовуючи операцію об'єднання, перетину, різниці. От. А далі, сконструювавши цю множину, починаєте працювати над нею вже в рамках теорії множин, максимально намагаючись спростити відповідну формулу. Вже, правда, і цієї формули, яка написана в третій задачі в рядку X, вже від неї можна брати спокійно модуль, ну, трошки більше кроків зробити, може буде більше шансів помилитися, але все-таки варто спрощувати такі формули, тоді вам легше буде вже, наприклад, ось вона вже спрощена була нижче, і там, де вже взято модуль, там вже взято модуль від значно простіших множин. От, і звести задачу до попередньої. Ми рухаємося вперед. Нові задачі. Значить, цю задачку ми з вами розв'язували, вона просто в рукописному варіанті. Єдине, що, дивіться, там, де підкреслений знак оклику стоїть. У вас дуже часто буде виникати ситуація, коли модуль різниці двох множин, модуль А мінус Б, в цьому модулі буде така окрема ситуація, але доволі часто вона буде повторюватися, коли множина Б є підмножиною множини А. Тоді фактично цей другий там, цей елемент формули, який написаний, отут повинно бути написано там, де мій курсор бігає, А перетнути з Б, а оскільки Б є шматочком А, то А перетнути Б збігається з Б. І формула набуває такого неправильного, дуже часто хтось там ці речі робить, це абсолютно неправильно взагалі, що модуль А мінус Б дорівнює модулю А мінус модуль Б. Це дуже груба помилка. Але в цьому окремому випадку, якщо Б є підмножиною А, ця формула може бути застосована в такому спрощеному варіанті. Звертайте на це увагу, це теж полегшує вам подальші там дії. Ось. Тому, скажімо, давайте ми, значить, ці задачки всі ми розглядали. Ось тільки третій варіант, третя задачка. Значить, так само, як в першій тисячі, ті натуральні числа від одинички до тисячі, які не діляться ні на 4, ні на 9, ні на 15, але діляться на 7. Що змінюється в цій задачі? А змінюється універсум. Універсум тепер нас цікавлять тільки числа, які діляться на 7. А значить, універсум стає таким: 7, 14, 21 і так далі до числа найближчого до тисячі, які діляться на 7. Фактично А7 в наших позначеннях. Це всі числа, які діляться на 7. Відповідно, їх буде 142 штуки. Це ми легко цей універсум підраховуємо за зрозумілою нам формулою. А множина х, яка нас цікавить, вона така: від цього універсуму треба відняти числа з цього універсуму, а вони штриховані, Тобто це не просто числа, яке діляться на 4 в першій тисячі, а крім того, це числа, які і на 4 діляться, і на 7, бо обираються з іншого універсуму. І оця задачка, така її модифікація утворюється. Значить, коли додається, ділиться на 7, то у вас просто змінюється універсум, і, відповідно, ті самі позначення, що й раніше, запроваджуються А4, А9, А15. Тільки я додаю ці штрихи, які означають, що не тільки на 4 мене цікавить, щоб число ділилося, а крім того, воно повинно міститися в універсумі, а значить ділитися ще й на 7. От. Ну і тоді задачка вже перетворюється на таку, вона тут майже доведена до кінця. Далі ви таку задачу повинні бачити в такому формулюванні, і вона не повинна вас збивати. Скажімо, порахувати кількість чисел від одиниці до тисячі, які є взаємно простими з числом 154. Крапка. Здалося б зовсім інакше формулювання, ніж попереднє. Не діляться ні на 4, ні на 6, ні на 15. Не діляться на 4, 9, 15. Не діляться. Раніше у нас не діляться, не діляться, не діляться. Так задача формулювалася. А зараз написано, є взаємно простими. Все, ви згадуєте шкільну арифметику, розкладаєте 154 на множники, 2, 7, 11, і розумієте, що ті числа, які вас цікавлять, не повинні мати дільника 2, 7 або 11. Тобто не повинні ділитися ні на 2, ні на 7, ні на 11. І задача тепер може бути абсолютно рівносильно переформульована таким чином. Порахувати кількість чисел від 1 до 1000, які не діляться ні на 2, ні на 7, ні 11. І ця фраза замінить фразу «є взаємно простими з числом 154». Все, от в такому варіанті ви теж повинні бачити ці задачі і вміти їх розв'язувати. Все, якби ці задачки закрили, переходимо до задач на оці наші n-значні десяткові числа. Я тоді вам сказав, що ми розв'язуємо тоді базові такі задачі. Отут воно все повторюється, скажімо, ну, перший варіант, значить, перша задачка, скільки n-значних, в запису яких відсутня цифра 5. Ми розбирали її вже там на атоми, їх там 8 на першу позицію може бути записано, цифри 0 не може бути і п'ятірка записана. І на решту позицій 9 претендентів, ось така табличка, завжди її зручно використовувати в розв'язуванні, записі, оформленні, поясненні цих задач. Не нехтуйте такими табличками, вони дуже корисні в комбінаториці. Така ілюстративна і зручна.
В свою чергу, принаймні одна п'ятірка повинна бути. Ну, на принципі, доповнення ми це робили, і в кінці у вас це записано. Але в розв'язанні цієї другої задачі в мене важливим є, ми її вже розв'язали раніше. Але давайте ми зараз в розв'язанні другої задачі ми запроваджуємо такі зручні позначення. Вони нам будуть дуже-дуже ефективно будуть працювати в складніших задачах. А саме, через Є з індексом P я позначаю множину тих n-значних десяткових чисел, в запису яких є цифра P. Принаймні одна. Є цифра P. Ну, і якби саме позначення змістовне і легко читається, легко запам'ятовується. А відповідно N з індексом P – це множина тих чисел, в запису яких відсутня цифра P. Ми легко обчислюємо модулі NP, якщо P від одиниці до дев'ятки. Ми це робили для п'ятірки, для сімки, і це наша вісімка помножена на 9 степенів мінус 1. Трошки унікальніша ситуація, 0, ви бачите, вибивається, так би мовити, з загального таких законів. І чисел, в запису яких немає нуля, їх 9 степенів. Перша позиція не стає унікальною. Тепер у нас 0 взагалі виключений, тому перша позиція може бути заповнена будь-якою цифрою, окрім нуля, 9 варіантів, і решта позицій, як і раніше, по 9 варіантів. От різниця в цих двох ситуаціях, вона часто в різних задачах, там, де фігурує серед цифр в умові задачі фігурує 0, трошки задача починає бути оригінальнішою, ніж там, де цього нуля немає. Ну і дуже прості, значить, правила, зв'язок між цими множинами є цифра P, немає цифри P. Є цифра P – це універсум мінус там, де цифри P немає. Абсолютно зрозуміло, взаємодоповнюючі дві множини. У вас в кожному числі або цифра P присутня, або її там немає. Ці множини не перетинаються, тому це чисте доповнення. Ну і модуль універсум є ми теж обчислювали з вами. Всього n-значних десяткових чисел стільки. І ще зв'язок між Е і N ще й такий, бо універсум мінус множина – це доповнення цієї множини. Це нам дуже буде корисні ці співвідношення і такі позначення для запису і розв'язання наступних задач. І ми до них переходимо. І так, давайте ми тепер третя наша задачка. В цій задачі треба порахувати n-значні десяткові числа, в запису яких є рівно одна цифра 7. Ну, зрозуміти різницю, принаймні одна цифра 7, мінімум одна цифра 7 і рівно одна цифра 7. Це різні задачі. Це різні задачі. І давайте ми, скажімо, розберемо цю ситуацію рівно одна цифра 7. І отут у нас виникає розбиття множини і виникає в комбінаториці правило додавання.
У нас є правило множення, і воно називається основним. А правило додавання не називається основним, але так само існує для комбінаторних задач. Ми побудуємо розбиття множини таких чисел на дві підмножини. Ми бачимо, що наша перша позиція, старша позиція чисел, така специфічна. І тому по цій першій позиції доводиться нам робити в різних задачах різні ситуації, розгалужувати цю задачу. Скажімо, позначимо через P1 ті числа, ту множину таких чисел, де єдина дозволена цифра сімка стоїть на першій позиції. Ось вона, сімка, в першу позицію вписана, а решта позицій заповнюється, ну, за законами умови цієї задачі. А друга частина цього розбиття, друге число, друга множина чисел, це ті, в яких сімка не стоїть на першій позиції, а десь на якійсь подальшій, другій, третій або останній. Все. Абсолютно зрозуміло, що це так зване розбиття. Тобто будь-яке число з однією сімкою потрапляє або в першу, або в другу множину. І тому об'єднання цих множин – це всі такі числа з однією сімкою. Ці дві множини не перетинаються, бо сімка або на першому місці, або не на першому. І от тут уже виникає правило додавання. Тоді наше х, кількість елементів в нашій множині, це сума кількості тих чисел, в яких одиничка на першій позиції, плюс кількість тих чисел, де одиничка не на першій позиції. Все, оцей плюсик є досить, ну, рідше, значно рідше зустрічається, ніж правило множення, але це правило додавання. І його треба пам'ятати, використовувати і в жодному разі в даному випадку ці кількості не множити, а саме додавати, бо це розбиття. Об'єднання. Ви фактично обчислюєте кількість елементів в об'єднанні, причому відомо, що ті множини, які об'єднуються, не перетинаються. Ну, тоді у нас просто формула для об'єднання спрощується і просто дає чистий один плюс. Рахуємо тепер окремо в кожній з цих множин, скільки елементів. Якщо сімка стоїть на першому місці, ось у вас табличка, ось вона вже вписана, то першу позицію ми можемо обрати одним варіантом, одним способом, туди сімку написати. Кожну наступну позицію ми можемо обрати дев'ятьма способами. Будь-яку цифру, окрім сімки. Нам сімку дозволено використати лише один раз. А крім сімки, у нас є ще 9 цифр. 0, 1, 2 і так далі до 9 без сімки. Значить, в підсумку у нас один варіант заповнити першу позицію і по 9 n-1 позицію. Тому модуль P1 дорівнює 9 в степені n-1. Трошки складніше обчислити ситуацію і кількість елементів у множині P. І цю побудову будь-якого числа, де сімка стоїть не на першому місці, ми розкладаємо на три етапи, на три кроки. Оцей алгоритм зведення цієї задачі до правила множення я вас прошу засвоїти. Дані задачі ви робите таким чином. Спочатку перший крок. Сімку давайте поставимо на одну з позицій, не першу. Обрати позицію для цифри 7. Варіантів n-1. Сімка займає не перше місце, будь-яке з решти n-1 місця. І так виконати перший крок, заповнити позицію для сімки, є n-1 варіант. Далі нам потрібно обрати першу цифру, 8 варіантів. Не можна поставити 0 і не можна поставити сімку в цю першу клітиночку. 8 варіантів. Будь-яку з решти цифр на першу позицію можна поставити. І нарешті заповнити решту цифр. Значить, у нас сімка вже виключається з розгляду, решта позицій не перші вони. Всі 9 цифр можуть бути використані, окрім сімки. Тому решту позицій ми заповнюємо 9 в степені n-2. Зрозуміло чому. Сума цих двох кількостей дає нам модуль х в передостанньому рядочку. І от якщо вам відповідь дається так, як вона наведена в передостанньому рядочку, то за цією відповіддю, якщо уважно її почитати і трошки мати досвід в розв'язуванні таких задач, ця відповідь вам може підказати алгоритм, як її отримати. О, ну я вкотре нагадую, в комбінаторних задачах тим більше. Суперправильна відповідь без пояснень – 0 балів. В комбінаторних задачах кожну відповідь ви детально пояснюєте, звідки вона взялась. От як в нашому випадку, кожен доданок, звідки, чому ми додаємо і так далі. Є ж ситуація, коли в цій передостанній нашому рядочку ми 9 в степені мінус 2 винесемо за дужки. Коли ми отримуємо відповідь в такій формі, а вона теж правильна, то, на жаль, відбувається така ситуація, що ви, значить, уже цю відповідь не можете прочитати і в ній побачити алгоритм, як ця задача була розв'язана. Тому є певна така, я б сказав би, ну, така проблематика в тому, що вам відповіді дають уже в такому стисненому вигляді, перетворені, і вони приховують, як до цієї відповіді там автор Прийшов. Рухаємося далі. А от ситуація, коли рівно одна цифра 0. Рівно одна цифра 0. І виявляється, що ця ситуація значно простіша, ніж попередня задачка. А саме, <clears throat> тут виключається ситуація, коли 0 може стояти на першому місці. Все, зразу. Раніше ця сімка могла стояти на першому місці, могла не стояти на першому місці. Задачка розгалужувалась, розбивалася. А тут ми зразу маємо 0, на першому місці стояти не може. Значить, для нього треба обрати позицію не першу, n-1 варіант, і заповнити решту позицій цифрами, окрім нуля. 9 в степені n-1. Тут чисте правило множення, і модуль х зразу утворюється те, що називається без складнощів. П'ята задачка. Тепер ми хочемо порахувати ті числа, в яких рівно дві цифри 7. І тут ми знову змушені розбивати цю задачу на ситуацію, коли одна з цих сімок, з двох тих цифр 7 на першому місці, і друга ситуація, коли обидві сімки не на першому місці. Жодна з цих сімок не стоїть на першому місці. Тоді вже тут ускладнюється трошки і модуль. Да, і це розбиття. Я вже тут не описую всі деталі, а ви в поясненні до цієї задачі повинні чітко сказати, що таким чином ви множину всіх шуканих чисел розбиваєте на дві групи, на це розбиття. Об'єднання – це всі потрібні числа, між собою ці дві множини спільних елементів не мають. Після цього пояснення ви переходите до правила додавання. До правила додавання, ось в кінці ви бачите, формула в кінці містить плюс. От, а тепер окремо обчислюєте кожен з доданків цієї остаточної суми. Модуль P1 нас цікавить. Для підрахунку модуля P1 маємо число, в якому сімка стоїть на першій позиції на три кроки. Трошки, може, перший крок такий зайвий, штучний, але тим не менш я його пишу. Перший крок – це написати сімку на першій позиції. Один варіант. Я зразу збоку пишу, скільки варіантів виконати цей крок. Далі. Обрати позицію для другої сімки – це n-1 варіант. У нас решта n-1 позиція, і на будь-яку з них можна сімку другу поставити. І нарешті заповнити решту позицій, це як і в попередній вже в нашій ситуації. Позиції зменшилися у нас тільки n-2, вже дві позиції займають дві сімки. І кожну з цифр, окрім сімки, ми на кожну з цих позицій можемо спокійно вписувати. Бо перша позиція зайнята сімкою, 0, тепер уже працює як йому зручніше. Все, ми порахували модуль P1.
Окремо рахуємо ситуацію і числа, в яких сімка не на першому місці. Ну, перше починаємо, знову три кроки робимо, три етапи. Обрати першу цифру найстаршу. 8 варіантів. 0 не можна, і домовились, що сімка там стояти теж не повинна. 8 варіантів. Обрати дві позиції для цифри 7. І тут я змушений звертатися до ваших шкільних знань з комбінаторики. Це так звана кількість сполук з n-1 позиції по дві. Дві позиції треба обрати для двох сімок з кількості n-1 позицій. Відома вам формула зі шкільної математики, ось вона написана. І нарешті заповнити потрібно решту позицій. Значить, у нас вже заповнено перша позиція і дві сімки поставлені. Значить, три позиції вже заповнені. Решту n-3 позиції, будь-яка з 9 цифр може претендувати на кожну з цих позицій. Правило множення працює. Тому модуль P того дорівнює 8 помножити так, ну, коротше, добуток цих трьох кількостей, і отримаємо такий варіант. Все, тепер модуль нашого х – це сума модуля P1 плюс модуля P. Ці формули знову можна виносити, можна виносити. Це абсолютно за межами комбінаторики. N-1 за дужки можна винести. 9 в степені n-3 можна за дужки винести. Ну, компактніше зробити цю формулу, але це вже математика з іншого розділу математики задачі. Далі, як самостійну задачку, я вам пропоную, щоб в числі порахувати ті числа, в яких рівно 2 нулі. Рівно дві цифри 0. І цей нулік якраз от вносить таку, якби такий певний особливість, специфіку такого типу задачки. Ви це побачили раніше. Зробимо це на практичних, на самостійних. Сьома наша задачка. От починаються наші ці зручні нам позначення. Порахувати кількість n-значних десяткових чисел, в запису яких є принаймні одна трійка, як цифра, і принаймні одна сімка. Тобто обов'язково повинна бути цифра 3, і обов'язково повинна бути принаймні одна сімка. Може бути більше, ніж одна трійка, більше, ніж одна сімка, але принаймні по одній вони повинні бути. Я починаю множина. Множина х легко виражається через запровадження раніше множини є цифра 3 і є цифра 7. Так, ми з вами вже за межами нашої лекції, але я прошу затриматися тих, хто вважає, що ця лекція цікава і справді вам щось приносить, а тих, в кого є важливіші справи або якось з якихось інших причин вони не можуть продовжити цю лекцію, ну що ж, я вибачаю їх. І дивіться, у нас утворюється множина х, яка є перетином двох множин. У нас вище немає формули на модуль перетину множин.
Немає формули комбінаторної, де фігурує перетин двох множин і формула для обчислення. І от я починаю, теорія множин починає працювати. Я замінюю Е3 і Е7 доповненнями N3 і N7. Перетин залишається. Тобто ніби нічого такого значного досягнення немає. А от на третьому кроці я згадую формулу де Моргана, і формула де Моргана робить доповнення до об'єднання цих множин. А відповідно доповнення до об'єднання – це універсум мінус об'єднання. Все. У мене х виражений в вигляді, до якого я можу спокійно брати модуль і обчислювати цей перехід, робиться зі знаком оклику, оскільки множина, яка віднімається, є підмножиною універсуму, то я можу модуль різниці множин застосовувати в простішому варіанті і обов'язково цей перехід пояснювати. Ну, а далі все тут автоматично, абсолютно задача перетворюється вже якби з кубиків, з відомих складається, і я легко проходжу весь цей варіант. А тепер задача в запису цих наших чисел, які ми повинні рахувати, є або одна трійка, або одна сімка. І ви бачите, в кружочках попередніх задач фігурували і. І ми знаємо, що і в логіці, в теорії множин пов'язано з перетином і з кон'юнкцією, а або пов'язано з об'єднанням, або диз'юнкцією, логічним додаванням. І в мене тепер х набуває вигляду Е3 або об'єднати з Е7. І вже без де Моргана, без серйозних всяких теоретико-множинних методів, я просто беру модуль від цієї множини, а потім дивлюсь, як обчислені модулі цих окремих множин. В попередніх задачках ми ці задачки подібні вже розв'язували. Трошки ускладнюється задача. Є принаймні, є обов'язково цифра 3, 5 і 7. Хоч одна трійка там є, хоч одна п'ятірка і хоч одна сімка. Знову х в мене записується як перетин трьох множин. <clears throat> Знову, як я в попередній задачі, переходжу до доповнень, знову працює де Моргана, і знову я отримую такий результат. От цієї тепер множини, коли я цю множину х з незручного для комбінаторики вигляду перетворив до зручного, все, я спокійно беру модуль, і далі моя задачка котиться по уже відомих рейках, всі задачі мені вже відомі. Десята задачка. Є принаймні одна з цифр. Є принаймні одна. Якщо тут обов'язково є всі три, 3, 5 і 7 повинні бути в кожному числі, то тут мене цікавлять ті числа, де або трійка є, або п'ятірка, або сімка. Все, в мене тут об'єднання, і я міг би цю задачу розв'язувати за формулою включення-виключення, брати модуль х.
А от дивіться, як допомагає цю задачу розв'язати знання з теорії множин. Я знову переходжу до доповнень. Я знову де Моргана згадую, і в результаті отримаємо такий варіант, а модуль оцієї множини дуже легко обчислюється. Ну, модуль Є ми знаємо, а модуль цього перетину дуже простий. Чисел, в запису яких немає ні трійки, ні п'ятірки, ні сімки, обчислюється за простим законом. На першій позиції будь-яка з шести цифр, 0 не можна, і не можна 3, 5 і 7. 6 цифр залишається. Решта позицій всіма методами записується. Ви отримаєте ту саму відповідь, якщо підете, не будете ці додаткові теоретико-множинні кроки робити, а зразу візьмете модуль від цієї множини об'єднання трьох множин. Але це буде довше, ну, з шансами помилитися і десь трошки там, значить, заплутатися, я б так назвав. Тому теорія множин дуже ефективно допомагає комбінаториці. Як домашні задачки, як для практичних, для домашніх, коли серед цих цифр з'являється нулик. Нуль. Для нього вже спеціальні всякі з'являються різні специфічні ситуації, але не набагато задача при цьому ускладнюється. Ну, просто ви повинні враховувати специфіку нуля, що ця цифра не може стояти на першій позиції. Ось це ви повинні зробити. Все. Ми з вами завершили прекрасно нашу сьогоднішню лекцію. Я дякую тим, хто був присутній. Ви якимось чином, які можливі для вас формі зміст цієї лекції передайте тим, хто не зміг підключитися з якихось причин, чи перебував в укриттях і не встиг повернутися, чи чомусь ще. Ну, в будь-якому разі, я дякую вам за увагу. До зустрічі, всім до побачення. Все, буквально 10 хвилин, які я у вас забрав, я, можливо, колись там на якійсь там наступній лекції поверну. Всім до побачення, всього найкращого.
До побачення.